Або ми будемо збивати ці ракети принаймні над заходом України, або вони будуть летіти на Польщу. Очільниця європейської комісії заявила, що не виключає можливість збиття російських літаків у повітряному просторі європейських країн. Щось потібне про країни НАТО, як не дивно казав Дональд Трамп, президент США, агенсек Марк Рюте сказав, що збиватимуть російські цілі у просторі НАТО після консультацій. Чому на вашу думку ми так пізно чуємо? Про такі слова, адже російські дрони, літаки порушували раніше повітряний простір НАТО, і чи на вашу думку наступна ракета, дрон, літак, який порушить повітряний простір, буде негайно збити, його ліквідують у будь-якому випадку. Насправді я коментую це так краще пізно ніж ніколи. Тому я сподіваюся, що коли російські ракети, літаки чи дрони будуть залітати на територію НАТО, їх збиватимуть. чи дійсно це станеться звичайно Звичайно, я цього не знаю. Однак, на мою думку, такі країни, як Польща, НАТО, як таке, також повинні встановити зону заборони польотів над Україною. А принаймні, в випадку Польщі над заходом України, що зараз є дуже виправданим, оскільки російські дрони фактично вже атакували територію Польщі. І насправді, щоб забезпечити безпеку в Польщі, ми повинні підтримати Україну в захисті повітряного простору. przestrzeni powietrznej nad tym krajem. Адже вибір простий: або ми будемо збивати ці ракети принаймні над заходом України, або вони будуть летіти на Польщу. Тож, в технічному сенсі ми говоримо скоріше про систему доповнення заповнення пробілів українського ППО. Це було політичним сигналом, який був би дуже символічним і рішучим, і показав би росіянам, що є дуже чітка межа, що ми не будемо пасивно чекати, поки ці ракети чи дрони знову з'являться в Польщі, або зробимо крок вперед. Це було б важливим сигналом про відновлення. Від Відносин з Україною, які останнім часом, на жаль, були дуже напружені через різні політичні рішення та заяви. І я вважаю, що таке перезавантаження було б дуже доречним, і такий крок в Україні також би сприйняли як дуже велику підтримку, зокрема на моральному рівні.